Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І е, пам'ятаєте, у нас був на огляді ось такий невеличкий е, ножик, ну, закос під е, Victorinox, але, звісно, це е, цей малюк не оригінальний, він китайський, хоча я вам хочу сказати відверто, я наточив лезо і користуюсь ним, блін, дуже цікавий. Огляд на нього ми робили, я тут залишу силочку. От, а, і це е, із тої ж серії, але такий більш туристичний набір. Е, шістдесят п'ять гривень, долар шістдесят дев'ять. Ну, взагалі, взагалі шара. Ось так ось він розкладається, він розмежовується на дві половинки. У нас тут ложка і віделка. Ось такий мають вигляд. Додатково ще є лезо. Я його ще не заточував, воно таке тупувате. А от, а тут додатково є відкривачка. Ой, як тугенько. Ось так ось. Ось так це все виглядає. Ну, погодьтеся, кошти невеликі. Да, до речі, тут є кільце, є вушко і, в принципі, в складеному вигляді можна спокійно це все діло носити чи на ключах, чи, чи до рюкзачка прицепити, чи ще, ще кудись там, я не знаю, ланцюжок. Якось так. Складається також все дуже просто. Ви ось під'єднуєте, зміщуєте, потім відкривашка і лезо, вони ж являються фіксаторами. Закрили, все, це складений вигляд. Ну і потім саму вилочку і ложечку. І тепер ось у нас два таких ось класних невеликих а, ножика, мультитула туристичних, можна і так сказати. Вартувало це все недорого, шістдесят п'ять і, здається, шістдесят дев'ять. Ну, я тоді робив огляд, я вже не пам'ятаю. От, у них одинаковий розмір, одинаковий колір. І, в принципі, да, звичайно, вони там китайські, це, це підробка. Але за такі кошти, ну, слухайте, це має місце бути. Абсолютно. От де єдине, а, нема на них якихось чехольчиків. Ну, хоча б таких невеликих, знаєте, якихось текстильних або ще щось. Це, це було б взагалі круто. От. Але, ну, маємо те, що маємо, і навіть в такому вигляді цей набір по, по шістдесят п'ять гривень, він має місце бути. Тобто я не думаю, що це дуже, дуже великі кошти. Якось так. Якось так. Посилання на магазин, звичайно, обов'язково залишу. Якщо о, вам було цікаво, лайкайте, підписуйтесь на канал. І всім гарного дня! Все буде Україна!